Уявіть собі 17-річну дівчину в Теночтитлані в 1490 році. І сьогодні найважливіший день у її житті, її щойно обрали земною нареченою Сілонін, богині лабіринту, честь, яку її родина відзначає зі сльозами радості. Протягом наступного року вона житиме в немислимій розкоші, її пеститимуть, як королівську особу, годуватимуть найкращими стравами, і їй поклонятимуться прості люди, які вклоняються, коли вона проходить повз. Вона й гадки не має, що рівно через 365 днів її принесуть у жертву на залитому кров'ю вівтарі, поки жерці виконуватимуть ритуали, надто жахливі, щоб їх повністю зафіксували іспанські хронікери. Її звати Сіль, і вона ось-ось дізнається, що насправді означає служити ацтекським богам. Жерці, які її обрали, усміхаються, пояснюючи її божественну долю, але в їхніх очах таяться секрети, від яких у неї скручує живіт від невимовного жаху. Вони описують церемонії, яких вона не розуміє, приготування, які більше схожі на зґвалтування, ніж на почесті, і останню шлюбну ніч, яка об'єднає її тіло з божеством у спосіб, якого жодна жива людина не повинна відчувати. Те, що вона збирається пережити, є лише одним роком у системі ритуалізованого сексуального терору, яка діяла століттями в самому серці імперії ацтеків. Це були не просто релігійні церемонії, а ретельно розроблені програми психологічного та фізичного кондиціонування, які перетворювали людей на добровільних учасників власного знищення. Ви думаєте, що знаєте про культуру ацтеків з музеїв і документальних фільмів, про благородних воїнів, вражаючі піраміди, розвинене сільське господарство. Ось що вам не розповідають про цивілізацію, яка так шокувала іспанських конкістадорів. Вони намагалися знайти слова для того, що побачили. За архітектурними дивами і математичними досягненнями стояло суспільство, яке систематизувало сексуальне насильство як релігійний обов'язок, перетворюючи людські страждання на божественну розвагу. Кам'яні храми, які досі стоять у Мехіко, були збудовані на фундаменті систематичних зловживань, що робить сучасні операції з торгівлі людьми примітивними в порівнянні з ними. Протягом понад 2 століть імперія ацтеків використовувала найскладнішу систему ритуалізованого інтимного терору в історії людства, де дітей готували до жертвоприношення, молодих жінок навчали як божественних наложниць, а цілі фестивалі перетворювалися на релігійно санкціонований хаос. Один конкретний ритуал, який збиралися здійснити, був настільки жахливим, що навіть іспанські конкістадори, які бачили найгірші тортури інквізиції, відмовилися описувати його в офіційних звітах. Найбільш тривожним було те, що її вчили жадати кожної миті цього.
Між 1300 і 1520 роками нашої ери імперія ацтеків створила релігійну систему, яка перетворила сексуальне насильство на священний обов'язок, перетворивши те, що ми визнали б як систематичне зловживання, на божественно санкціонований соціальний обов'язок. Це була не робота окремих садистів, а складна теологічна система, яка залучала цілі громади до систематичного приниження людських істот заради нібито користі космічного порядку. Нещодавні археологічні розкопки в Темпло Майора в Мехіко виявили докази, які підтверджують найбільш тривожні свідчення, залишені іспанськими хронікерами Бернардіно де Саагуном і Дієго Дураном. Францисканські ченці, які опитували ацтекських тих, хто вижив, задокументували практики, настільки шокуючі, що їхні керівники спочатку відмовилися вірити їхнім звітам. Це була не перебільшена пропаганда, спрямована на виправдання завоювань, а ретельні етнографічні дослідження, проведені людьми, які намагалися зрозуміти цивілізацію, яку вони допомогли зруйнувати. Самі цифри розкривають систематичний характер ацтекських інтимних практик. Консервативні оцінки, засновані на записах про данину, свідчать про те, що понад 50 тисяч людей щорічно проходили через різні форми ритуалізованого насильства по всій імперії. Столиця Теночтитлан з населенням у 200 тисяч осіб була центром цієї системи, куди з усієї Мезоамерики стягували жертв через вимоги данини та військові завоювання. Особливо ефективними ацтекські практики робила їх інтеграція з релігійними віруваннями, правовими системами та економічними структурами. Ацтекський правовий кодекс, задокументований у списках данини та судових записах, створив сувору ієрархію того, хто з ким може мати інтимні стосунки за яких обставин. Порушення цих ієрархій були не просто злочинами, а космічними злочинами, які загрожували стабільності самого Всесвіту. Археологічні знахідки з таких місць, як Тлателолко і Тескоко, свідчать про існування спеціалізованих будівель, призначених для різних видів ритуалізованої сексуальної активності. Це були не приховані споруди, а помітні елементи релігійних комплексів, що вказує на те, що такі практики святкувалися, а не приховувалися. Аналіз кісток з цих місць виявляє закономірності систематичних травм, які можна пояснити лише інституціоналізованим насильством, що діяло протягом поколінь. Релігійне обґрунтування було всеосяжним і витонченим. Ацтекська теологія вчила, що боги пожертвували собою, щоб створити світ, і вимагали постійних виплат людськими стражданнями для підтримки космічної рівноваги. Але йшлося не лише про смерть. Йшлося про конкретні види страждань, які включали в себе найінтимніші аспекти людського досвіду.
Боги вимагали не лише крові, а й приниження, не лише смерті, а й систематичного знищення людської гідності. Іспанським хронікерам було важко описати те, що вони бачили, тому що в європейських мовах не було словникового запасу для практик, які поєднували релігійну відданість із систематичним насильством. Ернан Кортес писав листи до іспанської корони, в яких описував церемонії, які, за його словами, перевершували все, що було зафіксовано в класичних розповідях про римську розпусту. Це були не дикі звинувачення, спрямовані на виправдання завоювання, а ретельні спостереження людей, які намагалися пояснити чужий моральний всесвіт європейським читачам. Економічні виміри були не менш тривожними. Ацтекські записи про данину, написані піктографічним письмом, які пережили спалення іспанських книг, показують, що раби були одним з найцінніших товарів у мезоамериканських торговельних мережах. Різні регіони спеціалізувалися на наданні жертв з певними характеристиками, створюючи ланцюги постачання, які задовольняли апетит столиці до ритуалізованих страждань. Сучасна ацтекська поезія, збережена в таких творах, як «Канціонерош Міхікас», містить закодовані посилання на сексуальні практики, які сучасні вчені лише починають розуміти. Це були не грубі описи, а витончені літературні твори, які прославляли перетворення людських страждань на божественну насолоду. Мистецький рівень цих віршів робить їхній зміст ще більш тривожним, відкриваючи культуру, яка естетизувала систематичні зловживання. Соціальна психологія ацтекських громад демонструє класичні моделі суспільств, побудованих на систематичному сексуальному насильстві, високий рівень домашнього насильства, невипадкова жорстокість по відношенню до соціальних низів і нездатність формувати стабільні відносини з сусідніми народами. Все це походить з культурних засад, які прославляли страждання як доказ релігійної відданості та соціального статусу. Мабуть, найбільш тривожним було те, наскільки повно ця система нормалізувала екстремальні практики в ацтекському суспільстві. Діти виростали, спостерігаючи за ритуалізованими зловживаннями як за нормальним релігійним обрядом, навчаючись, що людські страждання є не просто прийнятними, а й необхідними для космічної стабільності. Іспанські місіонери повідомляли, що навернені в християнство ацтеки на силу розуміли, чому їхня нова релігія не вимагає подібних демонстрацій відданості через жертвоприношення. Медичні знання, які підтримували ці практики, були витонченими і жахливими. Ацтекські лікарі розуміли людську анатомію достатньо добре, щоб максимізувати страждання, продовжуючи при цьому свідомість, розробляючи методи, які дозволяли жертвам залишатися у свідомості під час процедур, які мали б спричинити негайну непритомність. Це була не примітивна жорстокість, а систематичне застосування медичних знань для посилення релігійного досвіду через людські страждання.
Сучасні спроби зрозуміти культуру ацтеків часто зосереджуються на їхніх архітектурних і сільськогосподарських досягненнях, мінімізуючи систематичне, інтимне насильство, яке фінансувало і виправдовувало їхню експансію. Це історичне заперечення зневажає пам'ять незліченних жертв, чиї страждання заклали фундамент мезоамериканської цивілізації, і заважає нам зрозуміти, як швидко розвинені суспільства можуть нормалізувати крайню жорстокість, коли це служить релігійним і політичним цілям. Перш ніж ми зануримось в безодню, в жах, підпишіться і натисніть кнопку «Подобається», якщо ви зможете витримати те, що буде далі. І обов'язково напишіть в коментарях, звідки ви слухаєте. Я думаю, що це неймовірно, що люди по всьому світу пов'язані однією і тією ж цікавістю до найтемніших сторінок людської історії. Її рік як земної представниці Салонін почався з церемоній, які здавалися почестями, але насправді були першими етапами систематичного кондиціонування, розробленого для підготовки її до ритуального знищення. Жерці, які її обрали, обирали не наречену, а визначали сировину для релігійного театру, який завершиться її смертю, в той час, як тисячі вірян святкуватимуть її страждання як божественну розвагу. Сам процес відбору був глибоко інвазивним і навмисно принизливим. Молодих жінок з усієї імперії привозили до Теночтитлана і піддавали обстеженням, які оцінювали не лише їхній зовнішній вигляд, але й їхню психологічну придатність до тривалого кондиціонування. Жерці шукали певні риси, красу, яка зробить їхнє остаточне знищення більш драматичним, інтелект, який дозволить їм зрозуміти їхню долю, і емоційну чутливість, яка викличе ті страждання, яких нібито бажають боги. Її обрали саме тому, що її реакції під час обстеження свідчили про те, що вона зламається цікавими способами. Жерці перевіряли її больовий поріг, реакції на страх і здатність до емоційної прив'язаності. Вони шукали не найсильніших кандидаток, а тих, чиє знищення було б найбільш психологічно задовільним для аудиторії, яка навчилася бачити в людських стражданнях релігійну розвагу. Початкова підготовка включала розкіш, яка насправді була формою психологічної маніпуляції. Сіль перевели в покої в храмовому комплексі, де вона жила в комфорті, який перевершував все, що відчувала ацтекська знать. Її годували їжею, яку звичайним людям було заборонено споживати, одягали в одяг, який коштував більше, ніж більшість сімей заробляли за роки, і обслуговували слуги, які ставилися до неї з шаною, яка здавалася щирою, але насправді була розрахованою театральністю. Але ця розкіш супроводжувалася умовами, які поступово розкривали її справжню мету.
Від неї вимагалося брати участь у щоденних ритуалах, які ставали дедалі більш інвазивними і принизливими. Те, що починалося як прості молитви, перетворилося на церемонії, які порушували її фізичну автономію, представляючись як божественне спілкування. Жерці пояснювали, що її тіло більше не належить їй, а богині, яку вона представляє, роблячи опір не просто марним, а й космічно образливим. Процес кондиціонування був систематичним і витонченим. Ітель ізолювали від сім'ї та друзів, зробивши персонал храму її єдиним людським контактом. Її вчили, що її колишня ідентичність – це ілюзія, і що її справжнє «я» – це богиня, чиєю земною посудиною вона стала. Ця заміна ідентичності відбувалася поступово, через щоденне повторення нової поведінки і постійне підкріплення її божественного статусу. Іспанський хроніст Бернардіно де Саагун задокументував подібні процеси підготовки на основі інтерв'ю з ацтекськими тими, хто вижив. Його розповіді описують, як обрані жінки проходили те, що сучасна психологія визнала б як систематичне промивання мізків, покликане зробити їх добровільними учасниками власного остаточного жертвоприношення. Жерці розуміли, що добровільна співпраця створює кращий релігійний театр, ніж примусове виконання. Найбільш тривожним аспектом підготовки було те, як вона поєднувала справжню прихильність із систематичними зловживаннями. Персонал храму формував з нею емоційні зв'язки, одночасно готуючи її до знищення. Вони святкували її красу, плануючи її знищення, вихваляли її інтелект, працюючи над тим, щоб зруйнувати її здатність до незалежного мислення. У міру того, як рік підготовки наближався до кінця, ритуали ставали більш відверто спрямованими на те, щоб зламати її психологічний опір тому, що іспанські джерела ефемістично називали божественним шлюбом. Ці церемонії, задокументовані в ацтекських кодексах, які пережили спалення іспанських книг, розкривають глибоке розуміння того, як маніпулювати людською психікою за допомогою комбінації задоволення і болю, шанування і приниження. Підготовка до божественного шлюбу включала навчання конкретній поведінці та реакціям, які знадобляться під час фінальної церемонії. Жерці представляли це навчання як священну освіту, пояснюючи, що богиня вимагає від своєї земної представниці демонструвати конкретні форми покори та вразливості. Насправді вони навчали її брати участь у власному ритуалізованому знищенні, вірячи, що вона виконує космічний обов'язок. Тренування проходили в кімнатах під головним храмом, які археологи лише нещодавно почали розкопувати. Ці кімнати були розроблені для відтворення надприродного царства, де нібито відбудеться шлюб, з вишуканими декораціями, які поєднували релігійні образи з обладнанням, призначеним для стримування та контролю.
Ітель дозволили бачити в цій підготовці святість, а не жах, тому що її систематично привчали інтерпретувати страждання як божественну милість. Сучасні ацтекські джерела описують, як таких жінок, як Ітель, навчали бажати власного знищення за допомогою ретельної маніпуляції їхніми емоційними та фізичними реакціями. Жерці використовували техніки, які сучасні дослідники визнають як витончені форми психологічного кондиціонування, створюючи асоціації між болем і задоволенням, приниженням і шануванням, які змусили б остаточне жертвоприношення відчуватися як здійснення, а не як вбивство. У підготовці до священного шлюбу брали участь також інші працівники храму, які пройшли подібне кондиціонування в попередні роки. Ці жінки, які вижили під час власної підготовки за різних обставин, допомагали готувати нових кандидаток, ділячись своїм досвідом і підкріплюючи релігійну інтерпретацію систематичного насильства. Вони щиро вірили, що допомагають досягти божественного єднання, що робило їхню участь ще більш психологічно руйнівною. Фізична підготовка була не менш систематичною і тривожною. Ітель пройшла процедури, які були описані як очищення, але насправді були розроблені для того, щоб відзначити її тіло способами, які б посилили візуальний ефект її остаточного жертвоприношення. Жерці наносили речовини, які робили її шкіру більш чутливою до болю, змінювали її зовнішність способами, які створили б певні естетичні ефекти під час фінальної церемонії, і навчали її фізичним позам, які б демонстрували її страждання з максимальною вигодою для натовпу глядачів. Іспанський місіонер Дієго Дуран задокументував психологічні наслідки цього процесу підготовки, ґрунтуючись на спостереженнях за учасницями, які вижили. Він зазначив, що жінки, які проходили підготовку до священного шлюбу, виявляли симптоми, які сучасна психологія визнала б як складні реакції на травму, дисоціацію, емоційне оніміння і повну залежність від своїх кривдників у питаннях емоційної валідації та керівництва виживанням. В останні місяці підготовки проводилися репетиції самої церемонії жертвоприношення, під час яких сіль відпрацьовувала свою роль у тому, що вона вважала б духовною трансформацією, але насправді було хореографічним вбивством. Ці репетиції мали кілька цілей: вони гарантували, що церемонія пройде гладко, вони закріпили згоду сель прийняти свою долю і вони забезпечили попередню розвагу для персоналу храму, якому подобалося спостерігати за психологічною підготовкою майже так само, як вони очікували фінального виступу. Кульмінація року підготовки Ітель збіглася з щорічним фестивалем Шочіпіллі, бога родючості та надмірностей, коли звичайні ацтекські соціальні правила були тимчасово припинені на користь релігійно санкціонованого хаосу, який зробив її індивідуальні страждання частиною загальноміського святкування систематичної деградації людини.
Іспанські хронікери описували ці фестивалі як оргії насильства і розпусти, які перевершували все, що вони бачили в європейських релігійних обрядах. Фестиваль розпочинався з роздачі октлі, ферментованого напою, який був заборонений для споживання, за винятком релігійних церемоній, і різних галюциногенних речовин, які змінювали сприйняття учасників і знижували їхнє гальмування. Жерці пояснювали, що ці речовини дозволяють звичайним людям брати участь у божественній свідомості, але їхньою справжньою метою було усунути психологічні бар'єри, які зазвичай перешкоджають систематичному насильству над членами громади. Коли дія інтоксикантів почала давати ефект, звичайна ієрархія ацтекського суспільства розчинилася в тимчасовому хаосі, де слуги могли знущатися над господарями, діти могли домінувати над дорослими, а раніше заборонена поведінка ставала не просто прийнятною, а й релігійно санкціонованою. Іспанський спостерігач Фрай Дієго де Ланда писав, що ці фестивалі перетворювали цивілізовані громади на сцени, які більше нагадували його уявлення про пекло, ніж будь-яке земне святкування. Хаос не був випадковим, а ретельно зрежисованим жерцями, які використовували тимчасове призупинення дії соціальних правил для проведення ритуалів, які були б неможливими за звичайних обставин. Учасникам пропонувалося діяти під впливом імпулів, які ацтекський закон зазвичай карав смертю, створюючи атмосферу, де екстремальне насильство і деградація відчувалися як релігійне звільнення, а не як злочинна поведінка. Роль Сель на цьому фестивалі була подвійною, як учасниці, так і як жертви. Їй потрібно було брати участь у діяльності, яка порушувала кожен принцип нормальної ацтекської моралі, одночасно готуючись до свого остаточного жертвоприношення. Жерці пояснили, що її участь у хаосі була необхідною підготовкою до божественного шлюбу, навчаючи її сприймати поведінку, яка б жахнула її до року кондиціонування. Фестиваль виконував кілька соціальних функцій, окрім простого релігійного обряду, він забезпечував запобіжний клапан для соціальної напруги, яка в іншому випадку могла б загрожувати ацтекській політичній стабільності, дозволяв громадам брати участь у систематичному насильстві без індивідуальної моральної відповідальності і створював спільний досвід порушення, який пов'язував учасників разом через колективну провину і взаємну причетність. Археологічні знахідки з місць проведення фестивалів показують спеціалізоване обладнання, призначене для стримування та демонстрації, що свідчить про те, що велика частина хаосу насправді була ретельно зрежисованою виставою, а не спонтанним вибухом пригнічених бажань. Ацтеки навчилися систематизувати навіть моменти їхнього нібито звільнення, перетворюючи загальногромадську участь у зловживаннях на ще одну форму соціального контролю. Психологічний вплив на учасників був нищівним і навмисним.
Іспанські місіонери, які працювали з ацтекськими наверненими, повідомляли, що багато хто бореться з почуттям провини і травмами, пов'язаними з їхньою участю в цих фестивалях, описуючи симптоми, які сучасна психологія визнала б як індикатори систематичного насильства. Фестивалі не просто прославляли насильство, а й створювали спільноти злочинців, які були співучасниками морального знищення один одного. Коли фестиваль досяг своєї кульмінації, Ітель постане перед фінальною церемонією, яка перетворить її з шанованої представниці богині на жертовну жертву, завершуючи річний процес кондиціонування, який підготував її до бажання власного знищення, в той час як тисячі її співгромадян святкуватимуть її страждання як розвагу та релігійний обов'язок. Систематичне приховування ацтекських сексуальних практик почалося з іспанської колоніальної влади, яка визнала, що детальні розповіді про релігійну поведінку корінних народів можуть підірвати їхні виправдання завоювання і навернення. У той час як іспанські хронікери широко задокументували ці практики в приватних звітах для церковної та королівської влади, публічні звіти були відредаговані, щоб зосередитися на більш прийнятних аспектах культури ацтеків, таких як архітектура і сільське господарство. Археологічні знахідки, виявлені з 1970-х років, змусили вчених зіткнутися з незручною правдою про масштаби і витонченість ацтекського сексуального насильства. Розкопки на таких місцях, як Темпло Майор, виявили спеціалізовані камери та обладнання, які можна пояснити лише як засоби для систематичного ритуалізованого насильства. Вуглецеве датування та аналіз кісток підтвердили, що ці об'єкти діяли протягом століть, обробляючи тисячі жертв за допомогою методів, вдосконалених протягом поколінь. Збереження ацтекських кодексів, незважаючи на іспанські зусилля, спрямовані на знищення книг корінних народів, надає детальну документацію про практики, які колоніальна влада намагалася придушити. Ці піктографічні рукописи містять чіткі зображення церемоній, які іспанські місіонери визнали занадто тривожними, щоб повністю перекласти їх, залишаючи сучасним вченим можливість декодувати візуальні докази систематичного, інтимного насильства, замаскованого під релігійний обряд. Розуміння ацтекських сексуальних практик – це не просто історична цікавість, а й застереження про те, як швидко розвинені цивілізації можуть нормалізувати крайню жорстокість, коли це служить релігійним або політичним інтересам. Складні теологічні та правові рамки, які підтримували насильство, демонструють, як інституції можуть бути розбещені, щоб сприяти, а не запобігати систематичним зловживанням щодо людей.
Навмисне історичне приховування цих практик є безперервною співучастю у злочинах, які формували розвиток Мезоамерики протягом століть. Сануючи ацтекську історію в оповіді про благородну цивілізацію корінних народів, знищену європейським колоніалізмом, сучасні вчені уникають зіткнення з незручною правдою про здатність до систематичного насильства, яке існує в усіх людських суспільствах, незалежно від їхніх технологічних чи культурних досягнень. Сіль померла, вірячи, що досягла божественного єднання, її рік систематичного кондиціонування був настільки повним, що вона пережила своє ритуальне вбивство як духовне здійснення, а не як злочинне насильство. Вона представляє тисячі реальних людей, чиї страждання заклали фундамент ацтекської релігійної влади, жертв, чиї імена ми ніколи не дізнаємось, але чиї історії заслуговують на більше, ніж на історичні виноски. Якщо цей погляд у приховану темряву історії викликав у вас бажання дізнатися більше, натисніть на відео, яке з'являється на екрані, щоб відкрити для себе ще один шокуючий розділ, який історія намагалася стерти. І якщо ви вважаєте це дослідження таким же захопливим, як і я, натисніть кнопку «Підписатися», щоб ми могли продовжувати знімати шари разом. Ці забуті голоси заслуговують на те, щоб їх почули.